Доброго, хоча він взагалі не добрий день. Я зараз звертаюся до мудака, губернатора Сумської області Артюха, чучела. Якщо ти до 18:00 не станеш на коліна, скотина, і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження голови адміністрації, падла ти кончене. І якщо з тобою красношапка, блін, який також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з начальника СБУ області, а ти чучела з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да? 18:00, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці артюхи, блін, як оці красношапки, блін. Більше 20 загиблих і діти там. Мразь! Артюх, ти мразь! Просто мразь!
Пан Артюх – це радянський генерал, який за часи Януковича служив під проводом Саламатіна, такого собі міністра оборони України, допомагав знищувати українську армію. Від Януковича отримував нагороди за це. Він організував сьогодні в Сумах нагородження військових 117-ї бригади у цьому приміщенні. І наскільки мені відомо, зараз вже його попереджали, що цього робити не можна. Попереджали. На превеликий жаль, те, що я зараз говорю, я багато чого, ну, скажімо так, ризикую <laughs> відносно себе. Але я подивився на цю кров, яку зараз збирали, на дитячі речі в крові. І це вже не перший раз. Не перший раз. Сьогодні була тут 117-та бригада. Але ніхто не постраждав з хлопців військових, підкреслю, постраждали тільки цивільні. Вони не могли добитися там, через вони знаходилися в укритті. І знаєте, що мене зараз потішило? Потішило те, що я дізнався, що відкрите кримінальне провадження не тільки за терористичним оцим геноцидною атакою кацапів відносно українців, а й те, що відкрите провадження, щоб все ж таки з'ясувати, хто додумався проводити за 30 кілометрів від кацапів заходи з зібранням військ.